Медсестри, хірурги та завідувачі відділень усі вийшли на подвір'я інституту Шалімова. Розвантажують подарунки з Франції.
Тягаємо до себе у відділення.
Декілька фур ущент заповнені ліжками та матрацами. Їх у перервах між операціями медики тягнуть по різних відділеннях. Медсестри радіють, матраци не лише ортопедичні, а ще й легко миються.
Це хороші матраси, які можна обработати їх.
Хороші матраси для хворих. Будемо обрабатувати чаші.
Лікарям більше до вподоби багатофункціональні ліжка з електронним управлінням. Кажуть, лежачі пацієнти за допомогою пульта самостійно зможуть сідати.
Ніхто ліжок нам не купляє, ліжка є ті, що стоять ще з 30 років, які ще стоять у відділеннях. Тому всі ці ліжка нам треба точно.
Інститут трансплантології та хірургії загалом отримав 100 ліжок. Їх Міжнародній асоціації підтримки України передала одна з французьких клінік. Та попри те, що ліжка не нові, вартість кожного 1000 євро.
Це клініка з Тулузи нам їх подарувала. Клініка Шалімова, вона безкоштовно лікує бійців з АТО. І їх тут є досить багато, тому ми вирішили підтримати клініку ліжками.
Вообще пролечено на сегодняшний день 135 бойцов АТО, а на лечении на сейчас находится 12 человек.
Місяць тому благодійники обладнали в інституті дві палати для бійців. В одній з таких нині перебуває військовослужбовець Іван Кащенко. Осколкового поранення чоловік зазнав ще влітку 2014-го у Донецькому аеропорту. Боронив його майже 3 місяці.
День запам'ятався, тому що гроза тоді була, таке дощ, тобто як у фільмах. Два осколка було в голові, і ноги всі посікло. З голені що вирізали, тут три. І тут повністю стегно, то це ще одне. Залишився ще в другому стегні і ще тут чуть вище.
У сусідній палаті пацієнти лежать на ліжках, які подекуди навіть поіржавіли. То їх саме і мають замінити французькими.
Вони вже вийшли з ладу, вони вже неоднократно ремонтовані і тривалий час на них лежати дуже незручно.
Нині Міжнародна асоціація підтримки України веде перемови з французькими колегами щодо поставки до інституту ще й операційного рентгенапарата вартістю 100 тисяч євро. Розраховують отримати його уже навесні. Людмила Голоднік та Олексій Тищенко, П'ятий канал.